Кам'янець-Подільський – це місто з більш ніж 700-літньою історією. Перша писемна згадка про нього – це 1374 рік, це здобуття магдебурзького права, тобто право на самоврядування. І тут саме важлива штука – це те, що ми є, ну, як Кам'янець загалом, і більшість українських міст є членами великої європейської родини міст, і Україна є частиною Європи, тому що сюди приходило магдебурзьке право, тобто право на самоврядування. Кам'янець називають містом семи націй, містом семи народів, тому що його розбудовували сім різних націй народів. Так? У нас дуже полікультурне місто, воно продовжує бути полікультурним і сьогодні, в сьогоденні, ну, але трошечки менш, скажімо так, явно. Ну, скажімо так, 14 століття сюди приходять литовці, литовські князі Коріатовичів. От, наприклад, наша центральна вулиця, яка веде до старого міста, називається вулиця князів Коріатовичів. Це якраз ті люди, які були одними із таких засновників міста, або вони перезаснували місто в 14 столітті, і якраз з ними пов'язана перша писемна згадка. Ось в 17 столітті сюди приходять турки, на 27 років це є турецька територія. Так? Ось, дивилися Роксолану? Я думаю, що всі дивилися, так? Так от, правнук ось цього Сулеймана І Пишного, який зображений в Роксолані, султан Мехмед IV, він приходить сюди, він був тут у Кам'янці-Подільському, він захоплює місто, на 27 років стає це турецька територія. Кам'янець-Подільський – це фактично три міста в одному, і в цьому унікальність. От ми зараз з вами стоїмо, це є ну, така межа між польськими і українськими або руськими кварталами. В центрі були польські квартали своїм бурмистром, ратушею, своїми законами, своїми кордонами. На півночі і на сході були українські квартали, вони такою дугою тягнулися. А на півдні були вірменські квартали. Так? От, до речі, я б забув сказати про вірмен. Кам'янець-Подільський мав найбільше вірменське населення з усіх українських міст, навіть більше, ніж у Львові. Ось. Чому? Тому що якщо провести таку умовну паралель між Кавказом і Європою, то ми десь посередині, як Кам'янець. Так? А вірмени були торгівці, вони дуже добре торгували. В столітті, коли, ну, будемо казати прямо, та проституція була легальна, то оці сороміцькі всі будинки, які розміщалися, вони розміщувалися обов'язковими червоними занавісками на перших поверхах. Якщо занавісочки були розвернуті, так, то значить це було вільно, можна було заходити. Якщо вони були, скажімо так, закриті, це означає, що вони поки що потрібно було почекати або знайти якісь інші. Працівниці цієї професії, вони мали, як і будь-які інші працівники, 4 класи. Від цього залежала їхня платня, а також від цього залежала кількість візитів до лікаря. Тобто, чим вищий був клас, тим частіше потрібно було відвідувати лікаря і тим вища була платня. І будь-який метр квадратний старого міста, він має підземелля, він має глибину Два-три поверхи вниз, тому що було дуже тісно, були дуже тісні вулички. На такому п'ятачку невеличкому, кілометр 200 на 700-800 метрів, жило в кінці 19 століття 40 тисяч осіб. Так, уявіть собі, так, такі от, 40 тисяч, так, і потрібно було заглиблюватися вниз, тому катакомб тут дуже багато, дуже багато з них не розвідані. І от із цього будинку, будинку Чарторийських, приблизно 180 метрів є тунель, який веде до центру міста, до іншого будинку, який зараз не зберігся. Ось, тому що центр міста сильно постраждав під час Другої світової війни. Там були знесені цілі квартали під час бомбардувань спочатку німецькою, потім радянською авіацією, артилерією. Тому ось маємо такий величезний тунель, який знаходиться прямо під нами, але ніхто його поки що ще не досліджував. І це така площа, яка нас зустрічає, коли ми приїжджаємо з нового міста або з нового плану в старе місто. Ну і, власне, з'єднує дві частини міста Новопланівський міст. Так, тому що, власне, якраз новий план – це і є нове місто. Протяжність моста 146 метрів, висота 39,5 метрів. І це є міст ще 19 століття. 1874 рік побудови. Ось, власне, за величезну суму коштів 500 тисяч золотих російських рублів на той час побудований. Ось, ну і, власне, став дуже великим вирішенням самої головної проблеми нашого міста – це перенаселення. Війська Української Народної Республіки відступали з Києва під натиском більшовиків. Відступали вони до Вінниці, з Вінниці до Проскурова, з Проскурова до Рівного, з Рівного до Кам'янця-Подільського. Ось, і Кам'янець-Подільський став таким на півроку, став тимчасовою столицею України. Тут зберігалися всі міністерства, відомства, тут перебував головний отаман, лідер, ну фактично, можна сказати, президент УНР Симон Петлюра. І саме цей мурал зроблений з фотографії, яка, в свою чергу, зроблена у Кам'янці-Подільському.
Повний мав бути.
Так,
Ну.
він дме тут майже завжди. О, бачите, зараз нас налякався трохи.
Ні, ну там війну правда?
Так.
Я думала, що це жарти легенди.
Ні, тут це дійсно так. Тут уже менше. Так, сюди. Заходьте. Це кам'яниці 17 століття, це єдиний колодязь у нашому старому місті. Більше колодязів тут немає. Раніше були ще два, але ми тільки знаємо з історичних джерел. Всередині є вода. От, і я воду з цього колодязю пив, ну, кип'ятив, пив, нормально, все абсолютно. До найстарішої будівлі нашого міста, Домініканського костелу. Ось це є Миколаївський домініканський костел, першопочатково побудований в 1370 році, тобто в 14 столітті. Це є одна із перших згадок про наше місто, 1370 рік. Після того він був неодноразово перебудований. За турків це була мечеть Валіде, тобто мечеть матері султана, друга по величині, так, друга по впливу після мечеті султана. Ну, і в 18 столітті останній раз він був відремонтований, перебудований. І ось такий фасад дзвіниці ми можемо бачити перед собою.
Міський колодязь.
От, оце, але він не діючий, тобто там вода солона.
Ну та ж як?
Там, це колодязь 18 століття, і оце є декоративна вежечка над самим колодязем. Глибина колодязя 53 метри. Бачите, який він у нас худенький. То що, справжнього туриста хлібом не годуй, дай подивитись на пам'ятки.
Худенький.
<laughs>
Вулиця Привид. Тут немає жодної адреси, хоча будинки стоять, але вони зареєстровані за іншою адресою.
Зйомок. Ні.